Хочу розказати за своїх внуків, за це, які вони були, як тільки почалась війна, вони їздили постійно на блокпост. Блокпост був спочатку на сахарному заводі, потім його перевели за Кінецьполь. Це кілометра два-два з половиною від Кінецьполя. Вони кожен день їздили туди, малювали малюнки, е, сладості возили. Мама пекла їм сладості возила. Воєнні угощали їх клубнікою першою, е, черешнями. Потім уже, коли е, перед Днем Незалежності, вони задумали зробити собі блокпост. Зробили, проїжджали люди, вони провіряли їх на паляницю, а потім прийшла мисль старшому Артему Макогоненку, щоб зібрати кошти для воєнно, воєнних. Взяли баночку, попросили, взяли флаг, теж останавливали мотоцикли, останавливали людей. Є такі, що з поніманням відносились, є такі, що е, різні люди в нас є. От. Но тем не менее, зібрали кошти, я не знав, куди їх, хоч і невеликі кошти, шістсот гривень почти зібрали за три дня. Не знав, куди їх діти, обратився до Наталії Клименко. Вона предложила зробити, е, отдати кошти тим, хто забирає. От. Прийшли, зробили репортаж. Приїхав ще один товариш з Одеси, який е, по сусідству живе, приїхав до бабушки. Вместо того, щоб віддихати, вони збирали ці кошти. Були дуже довольні, коли е, зібрали і вирішили здати ці кошти на нужди нашим е, воїнам. Е, слава Україні! Е, перемога буде обов'язково за нами. Побільше таких дітей, як оце у нас внуки, наші внуки, вносять е, допомогу нашим славним воїнам. Слава Україні!